Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. Рівняни попрощалися з воїном, який віддав життя у боротьбі за незалежність. Максим Лугінін загинув 16 листопада під час виконання бойового завдання на Харківщині. Яким захисника запам'ятали рідні, дивіться у сюжеті.
Головний майдан Рівного знову зібрав десятки місцевих. Прощаються із захисником Максимом Лугініним. Чоловік родом з Запорізької області, однак після одруження переїхав до Рівного. Тут жив та працював. У червні цього року його мобілізували до війська.
Це моєї хрещениці чоловік. Я її знаю, я була у них на весіллі. Це таке, знаєте, вони познайомилися, він дуже любив її дитину, вона з дитинкою, але дуже хороша людина. От, ну, такий компанійський, любив. Це біда, це велика біда. Це не так, треба, щоб скоріше це закінчилося.
За словами дружини, Максим був патріотично налаштований, усвідомлював всю відповідальність своєї служби, хотів якнайшвидше повернутися до рідних.
Рідні та друзі запам'ятали Максима добрим та чуйним, готовим завжди прийти на допомогу. У вільний час чоловік займався виробництвом меблів, ремонтом комп'ютерів, полюбляв велопрогулянки.
На жаль, 45-річний солдат Максим Лугінін загинув 16 листопада під час виконання бойового завдання на Харківщині. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять захиснику. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному на фасаді ліцею номер 11 відкрили дошку пам'яті загиблому воїну Роману Мандалюку. До війська чоловік доєднався у серпні 2023 року. Життя солдата обірвалося 20 березня минулого року на Донеччині. У Рівному сьогодні нагородили військових напередодні Дня Збройних сил. Також вручили перший в історії хрест Клима Савура. Це нова обласна нагорода. Її отримав підполковник Валентин Дерело, а також премію у 25 тисяч гривень. У Сарнах врятували чоловіка під час пожежі у житловому будинку. Його відразу передали медикам. Також евакуювали трьох мешканців із сусідніх квартир. Вогонь частково знищив приміщення. Причини пожежі встановлюють фахівці.
У Рівненському пологовому будинку народився хлопчик-богатир. Його вага майже 5,5 кілограмів, зріст 58 сантиметрів. У родині це вже п'ята дитина, мама та немовля почуваються добре. Коли на дворі з'явиться сонце і чи буде сніг? На Рівненщині метеорологічна зима досі не настала. Плюсова температура й дощі тримаються вже кілька днів, і це не кінець, кажуть синоптики. Чи варто очікувати сніг на новорічні свята? Дивіться далі у сюжеті.
Хоч на календарі вже 4 грудня, погода на Рівненщині скоріше осіння. Вкрите хмарами небо, дощі, температура повітря вище нуля свідчать про те, що метеорологічна зима спізнюється. Такою ж погода буде і надалі, принаймні перші дві декади місяця.
За прогнозами Українського гідрометцентру ми розраховуємо на те, що так само, як і листопад, грудень буде мати додатню аномалію температури. Це значить, що середньомісячна температура буде вищою десь приблизно на 2 градуси від норми. Нормою для грудня у нас рахується середньомісячна температура з показником мінус 1,5 градуса. Ми ж прогнозуємо плюс 0,5.
Найближчим часом на Рівненщині істотних опадів не прогнозують. Йтиме дощ, подекуди мокрий сніг. Наприкінці місяця синоптики очікують зниження температури, а разом із ним імовірні снігопади.
Переважно опади, якщо і будуть в ці два перших тижні, не перші тижні, а перші дві декади грудня, то це переважно у вигляді дощу. Мокрий сніг може прилітати ось на днях 8-9 числа. Ми чекаємо проходження холодного фронтального розділу. В нічні години є невелика ймовірність, що може пролітати, але поки що це тільки ймовірність. Ми розраховуємо і очікуємо на третю декаду грудня. Ось там можуть бути сюрпризи.
Синоптики зазначають, що говорити про те, чи буде в новорічну ніч сніг, дуже рано, адже точний прогноз фахівці можуть давати за 3-5 діб.
Виходить, зараз у нас дуже тепло, як для грудня, а прогнозуємо ми все ж таки 0,5 середньомісячну температуру. То є така ймовірність, що третя декада нам все-таки зробить якраз, будуть відповідати все-таки нормам середньодобові показники температури, буде зниження, розраховуємо. А там побачимо, можливо, і буде сніг. Поки що на горизонті не видно.
До слова, найтепліший грудень за весь період спостережень на Рівненщині був останній місяць 1960 року, а найхолоднішим грудень був у 2002-му, коли середньомісячна температура склала 9 градусів морозу. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Наразі це всі новини. Більше їх чекайте у вечірніх випусках. Але не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.